Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зустріч президента Росії Володимира Путіна із так званими воєнкорами продемонструвала певні важливі тенденції, які ми маємо зафіксувати, щоб уявити собі, до чого готується російський диктатор в період українського наступу на позиції російських окупантів. Перша важлива тенденція, на яку варто звернути увагу, це те, що Путін дійсно побоюється цього наступу. Під час зустрічі він кілька разів підкреслював, що всі рішення щодо подальшого ходу так званої спецоперації проти України він ухвалюватиме вже після цього наступу Збройних сил України. Тобто Путін реально усвідомлює, що цей наступ може змінити і воєнну ситуацію, і політичну ситуацію у війні Росії проти України. Друга важлива тенденція, на яку я б звернув увагу, це той факт, що російський президент почав визнавати факт існування України. Нагадаю, що практично весь час до великого нападу і багато місяців після Володимир Путін продовжував говорити, що ніякої української держави не існує, що це більшовицька або ж польська вигадка, що насправді все це українські, а не якісь там польські чи австрійські землі, а українські землі – це російські землі. І цю маячню можна було прочитати у його статтях, почути у публічних виступах. Зараз Путін говорить, що Росія із повагою ставиться до існування України. Хто б міг подумати? Тільки от до самої Росії теж мають ставитися із повагою. Звісно, це не заважає Путіну продовжувати пред'являти до сусідньої держави територіальні претензії. Коли мова йшла про вступ України до НАТО, Путін процитував свого вчителя, колишнього мера Санкт-Петербурга Собчака, який говорив, що якщо Україна хоче вийти з Радянського Союзу, хай вона йде з тим, із чим прийшла. Це відомий міф російських шовіністів про більшовицькі подарунки Україні. Складається враження, що саме росіяни мають вирішувати, де етнічні українські землі, а де ні. Але значення великого в нашій розмові це не має.
Очевидно, що Путін буде намагатися утримати окуповані українські території, думати про окупацію нових. Сутність не в цьому. Сутність не в можливостях і бажаннях Путіна, а в тому, що вже зараз йому доводиться визнати найголовнішу свою поразку. Йому не вдалося скасувати українську державу. Це, до речі, саме те, що нещодавно говорив депутат Державної думи Росії Костянтин Затулін, коли підкреслив, що головна мета спецоперації фактично не буде досягнута, що українська держава залишиться існувати на політичній мапі світу і після так званої спецоперації. От виявляється, що Путін фактично погоджується із цією точкою зору. Третій момент – це те, що Путін поставив крапку на сварці Міністерства оборони Російської Федерації із очільником так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгеном Пригожином. Пригожина вже намагалися кілька разів виставити самостійним гравцем у грі кремлівських кланів. Хоча було абсолютно очевидно, що ця людина – шестірка російських спецслужб і особисто Путін. І от сьогодні Путін вже публічно сказав, що всі приватні воєнні компанії, які діють у зоні конфлікту чи не діють у зоні конфлікту, мають підписати контракти з Міністерством оборони Російської Федерації. Тобто підтримав розпорядження, яке видав його близький соратник, міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. У цій боротьбі з Пригожиним Шойгу однозначно виходить переможцем, і російська владна вертикаль ще один раз демонструє, що вона не буде терпіти якогось альтернативного воєнного руху. Так, Путіну потрібний Вагнер як власна гвардія опричників, однак йому потрібно, щоб і в цій ситуації гвардія опричників була вбудована в загальну вертикаль керованої ним влади. І Пригожину доведеться або із цим погодитися, або розпрощатися із своєю бандою найманців, які не йдуть нового засновника. Ще один важливий момент в виступі Путіна – це те, що він очевидно побоюється соціальної реакції на війну. Путін прекрасно знає, що він не обіцяв своїм співвітчизникам довгої, виснажливої війни, що він обіцяв їм переможний бліцкріг. І зараз він підкреслює, що ніякої мобілізації на території Російської Федерації не буде, що достатньо тих сил, які вже сьогодні знаходяться у зоні конфлікту. Звичайно, це не означає, що не буде прихованої мобілізації. Вона буде відбуватися весь той час, поки Росія буде вести війну з Україною. Я нагадаю, що сам президент Російської Федерації налаштований на довгу війну з нашою державою. Однак мобілізації демонстративної, такої, яку він оголошував після того, як усвідомив, що його бліцкріг зазнав поразки, Володимир Путін сам собі дозволити не може. Можливо, може дозволити суспільству, тому що я не впевнений, що росіяни виступали б з якимись протестами, якщо б Володимир Путін почав нову хвилю демонстративної мобілізації. Однак він не бажає цього робити. Ще один важливий момент – це готовність використати строковиків. Для російського режиму використання строковиків – це завжди хвора тема після Чеченської війни, адже саме використання солдатів строкової служби на війні у Кавказі стало досить серйозним соціальним подразником, і російській владі було досить непросто вгамувати суспільний настрій після того, як стало очевидно, що у зоні Чеченської війни гинуть 18-19-річні хлопці. Однак тепер строковиків вирішили використовувати у прикордонних районах Російської Федерації, там, де може бути прорив різних легіонів, добровольчих корпусів тощо. Було сподівання, що російська армія готова буде відвести частину своїх військ з зони безпосереднього зіткнення з українськими збройними силами для того, щоб захистити свої кордони. Тональність Володимира Путіна продемонструвала, що він не збирається цього робити. Однак разом із цим готовий використати солдатів строкової служби в прикордонних регіонах Російської Федерації. Офіційно там немає ніякої спецоперації, ніякої війни. І він сказав, що ці солдати зараз мають захищати батьківщину у Білгородській і Курській областях України, Російської Федерації. Тобто він абсолютно погоджується з тим, що там можуть бути певні напади на Російську Федерацію, однак там він строковиків не побоюється використовувати. Це може означати, до речі, і той факт, що якихось зайвих резервів, які можна було б сьогодні відвести з фронту, у Володимира Путіна немає. І він просто змушений піти на використання строковиків у прикордонних областях Російської Федерації для того, щоб закрити ці дірки, які можуть виникнути у зв'язку з новими рейдами проукраїнських добровольчих бригад на території самої Російської Федерації. Ну і ось це найважливіше на сьогоднішній день моменти, які можна тут зафіксувати. Ще один важливий момент – те, що Путін серйозно готується до виходу з зернової угоди. Він вже зараз шукає різні можливості для цього виходу. Це завжди була його мрія. Варто нагадати, що Володимир Путін хотів би спровокувати глобальний голод на глобальному півдні, щоб таким чином спровокувати міграційну кризу в Європейському Союзі і допомогти політикам, готовим домовлятися з ним на його умовах, якнайшвидше прийти до влади у країнах-членах ЄС, а також допомогти їм скасувати санкції проти Російської Федерації. Ну і тут теж треба усвідомити ситуацію.
З одного боку, Путін не дуже хоче, щоб глобальний південь вважав його відповідальним за цей глобальний голод. З іншого боку, в ситуації, коли йому потрібно зламати Європу, він може піти навіть на загострення стосунків із країнами глобального півдня заради хаосу у країнах Європейського Союзу і перемоги в цих країнах ультраправих політичних сил, тим більше, що зараз їхній вплив і без міграційної кризи починає зростати як на дріжджах. За 2-3 роки ми можемо бачити у Європейському Союзі зовсім іншу політичну конфігурацію, а глобальний голод допоможе цій новій політичній конфігурації стати усталеною. До того ж, Путіну не потрібно робити подарунків президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану, який був найбільш зацікавлений у збереженні цієї зернової угоди, тому що Ердоган вже переобрався на виборах президента Туреччини і зараз може не думати про те, що його престиж міжнародного гравця простраждає, якщо Путін вийде з зернової угоди. Це також є абсолютно можливим моментом, і ми маємо до цього готуватися. Ми маємо пам'ятати, що є таке бажання у президента Російської Федерації. Звісно, до цього аналізу, якщо згадувати події дня, скажемо, що український наступ просувається. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що він набирає сили, хоча це все тільки початок наступу. Столтенберг говорив про це під час зустрічі з державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. Блінкен і Столтенберг обговорювали деталі майбутнього саміту НАТО у Вільнюсі, який є дуже важливим для нашої країни з цієї точки зору, що Вільнюс може або сказати, або не сказати, якою є парадигма євроатлантичної інтеграції України. А євроатлантична інтеграція України, звичайно ж, має допомогти нашій країні закінчити війну з Російською Федерацією так, щоб ця війна більше ніколи не розпочиналася. Звичайно, у Володимира Путіна зовсім інші погляди на те, як має закінчитися ця війна. Ну і важлива подія цього наступу – це загибель ще одного російського генерала Сергія Горячева, начальника штабу 35-ї армії Російської Федерації, вбитого під Запоріжжям, де українські війська продовжують наступ на позиції російських окупантів. Це вже, по суті, офіційно повідомлено в телеграм-каналі одного з російських колаборантів Рогова, який висловив співчуття родичам загиблого мерзотника. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!